Як тяжко розслабитись і знайти свій спокій, коли навколо війна і все несеться, коли навколо стрес і тривоги. Але все є в тобі. В тобі є цей спокій, в тобі є ця сила. Адже твоя справжня сила в твоїй тиші. Тобі не потрібно сидіти в тихому приміщенні, самому, де мир, злагода, добро. Воно є в тобі. Це джерело твого спокою. Все те, що тобі потрібно, є в тобі. Незалежно від обставин, від того, що коїться навколо. Джерело твоєї сили, твого спокою є в тобі. Все те, чого ти потребуєш, все те, чого ти хочеш, є в тобі. Зроби глибокий вдих і повільний видих через рот. І ще вдих. І повільний видих через рот. І ще раз глибокий вдих. І повільний видих через рот. Продовжуй дихати таким чином. Але дослухайся до кожного слова, котре я скажу тобі. Роби глибокий вдих і повільний, довгий, протяжний видих. Ми не завжди можемо змінити ситуації, обставини, реакції, дії, котрі від нас не залежать. Не завжди ми можемо змінити те, що зовні. Але ми завжди можемо змінити те, що всередині нас. Те, чим ми можемо керувати. І воно є в тобі. Зараз ти керуєш своїм диханням. Ти керуєш своїм серцем. Ти впливаєш на свою нервову систему.
на свої реакції, сприйняття, відчуття, бачення і свої дії в подальшому. Роби глибокий вдих через ніс і повільний довгий видих через рот. Все те, що тобі потрібно, є в тобі. Прямо зараз, в цю секунду. Продовжуй дихати і відчувати розслаблення на кожному видосі, а на кожному вдосі наповнення, енергію, а на кожному видосі легкість, ясність і чистоту. Дихай. Керуй своїм диханням. Керуй своїм диханням. Будь свідомим кожного вдоху і кожного видоху. Будь свідомим свого дихання на кожному своєму подиху. Роби глибокий вдих і повільний видих через рот. І ще раз глибокий вдих і повільний видих через рот. Пам'ятай, що не завжди ми можемо змінити те, що навколо, але ми можемо змінити те, що всередині нас. І великі зміни починаються з нас. Та все те, чого ти бажаєш прямо зараз, є в тобі, і твоє дихання відкриється. Зупинись, попри те все, що коїться навколо. Заплющи очі і відчуй. Відчуй силу свого вдоху. Відчуй життя в ньому. Відчуй енергію в ньому. Відчуй себе повноцінною, здоровою і щасливою людиною в моменті, бо ми живі. Відчуй радість від кожного вдоху і полегшення на кожному видосі. Відчуй свою силу у своєму спокої. Все те, що тобі потрібно, є в тобі. Там і сила, і спокій. Дихай.